Ви вмієте поводитися в школі?
Так.
Ви готові стати читачами?
Так.
Так, молодці. Ви всі сьогодні станете читачами шкільної бібліотеки. Скажіть, діти, а що таке бібліотека? Хто знає? Другий клас, третій. Будь ласка.
Це скарбниця, у якій зберігаються усі книги.
Так, це приміщення, де зберігаються книги, які ви можете брати додому, прочитати і знову повернути до бібліотеки. В бібліотеки ще є такі книги, які один або два примірники. Такі книги читаються в читальному залі бібліотеки. Так, діти, зараз я хочу вас познайомити з нашими ведучими, переможцями районного конкурсу «Найкращий читач 2016» учениць 7 класу Демченка Маргариту і Горщ Євгенію. Слухайте уважно пісню, діти, і ви зрозумієте, що таке бібліотека.
Если мечтаешь найти чудеса, в сказку попасть ненароком, вовсе не надо бродить по лесам и колесить по дорогам. Есть по соседству библиотека, в ней лекарства, словно в аптеке. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, в ней все средства для человека, чтобы умным стать и великим. Пусть всегда да здравствуют книги. В залах рядами стоят стеллажи, тысячи книжек на полках. Каждый здесь что-то найдет для души, лишь заглянув ненадолго. Есть по соседству библиотека, в ней лекарства, словно в аптеке. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, в ней все средства для человека, чтобы умным стать и великим. Пусть всегда да здравствуют книги. Мир приключений и царство идей, знаний источники смеха. И для детей, и для взрослых людей. Все это библиотека. Есть очень важно для человека знать дорогу в библиотеку. Протяните знания руку, выбирайте книгу как друга. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, в ней лекарства, словно в аптеке.
От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, в ней все средства для человека, чтобы умным стать и великим. И всегда да здравствуют книги, книги. Не думає, не гадає, а інших навчає. Не сорочка, а зашита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Відгадайте, хто це?
Книга!
Так, вірно, це книга. А зараз пропоную переглянути уривок казки української книжки і дати відповідь на запитання, чи знайшла книжечка друзів?
У крамниці на полиці зажурилась книжка.
Ніхто мене не читає, тільки сіра мишка. А мене ж бо написали не для мишеняток, а для наших українських хлопчиків, дівчаток.
І засмучено сказала українська книжка.
От коли б я ніжки мала, як та сіра мишка, подалась би я з казками від хати до хати читачів шукати.
Раптом сталося щось дивне. Виросли у книжки, хоч короткі та рухливі дві тоненькі ніжки. Крок наліво, крок направо і вперед два кроки. Поскакала книжка жваво на шляхи широкі. От заходить в першу хату до школярки Славки, бачить дівчинку завзяту, що й не встане з лавки. Книжка стала на порозі.
Добрий вечір, Славо. Почитай мене, будь ласка, я така цікава.
Слава каже.
Я б читала б, так завдань багато, в мене й так часу замало. Вчуся навіть свято, аж літочко прилине, то й знову прийде. Може, знайдемо хвилину тоді для розмови.
В книжці літери зів'яли на такий початок.
Пошукаю трохи далі, кращих я дівчаток.
На горбочок із долини вийшли на доріжку, привітались до Галини.
Пусти в хату книжку. А про що ти, книжко красна? Про звірят природу, про минуле і сучасне нашого народу. А якщо казки для тебе, мають ще принаду, прочитати тобі треба про царівну жабу. Гай-гай-гай, мене сьогодні не цікавлять жаби. От якби танці модні, це читала я би.
Вийшла книжка в поле сіре, мало що не плаче, де знайти їй тепле, щире, серденько дитяче.
Аж в одній веселій хаті, де живе Наталя, книжку радо привітали і на стіл поклали.
Книжко, ще одна новенько.
Скрикнула Наталя, і Наталочка читала голосно і поважно. Вже навчилася Наталя читати, в рідній школі не лінилась зразу це пізнати. Дочитала і сказала.
На добраніч, книжко.
Як скарб її поклала на столик біля ліжка. Далі книжка не блукала. Чи багато є вас подібних до Наталі? Хто шанує, поважає українське слово, хто із книжечки читає дзвінко, кольорово.
Є у вас такі?
А чи є між вас така, як Слава чи Галина? Ген до бібліотеки йде доріжка, вас туди проводить книжка. Щастя тут читати вміти, слів барвисті самоцвіти, мовою батьків родини і всієї України.
Хто з книжкою щиро дружить, тому вона вірно служить і в житті допомагає, уму розуму навчає. Я ж тебе, я ж тебе обгортаю, я ж тебе, я ж тебе доглядаю. Ти для мене вірний друг, бо відкрив ти світ навкруг. Казка вкрила мої очі, щоб я спав гарно щоночі. Підросту я неодмінно, в школі матиму відмінно. Я ж тебе, я ж тебе обгортаю, я ж тебе, я ж тебе доглядала. Ти для мене вірний друг, бо відкрив ти світ навкруг. Я люблю казки чарівні, де є гномики царівні. Я закинула ляльки, бо читаю вже книжки. Я ж тебе, я ж тебе обгортаю, я ж тебе, я ж тебе доглядаю. Ти для мене вірний друг, бо відкрив ти світ навкруг. Я ж тебе, я ж тебе обгортаю, я ж тебе, я ж тебе доглядаю. Ти для мене вірний друг, бо відкрив ти світ навкруг.
Світло об'являється, як відкриєш книжку. Де ж воно дівається, як закриєш книжку? Не впадай в зажурості, мій малий читачу. Я те світло мудрості в твоїм серці бачу. Слово мають другокласники, послухаймо їх.
Цей дім шкільна бібліотека. Тут книги розумні спокійно живуть у тихій просторій світлиці, а двері широкі відкриті ведуть до знань золотої скарбниці.
Ми всі вчимося залюбки, гуртуємось, міцніємо, читаємо з захватом книжки і про майбутнє мріємо.
Як краплина у Дніпрі, як зірок угорі, як листви на гіллі, стільки книг на землі.
Є легкі і важкі, на столицях і столі, наші другі книжки.
В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Я піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку і журавля. Хай вона сама узнає, як багато знаю я.
Не крамниця, не аптека, а шкільна бібліотека є у школі у нас і відкрита повсякчас.
Кожен з нас там має право взяти книжечку цікаву. І прийшли ми всі сюди, щоб читати і рости.
Любі хлопчики і дівчатка, на сьогодні книжки свято, будемо разом відзначати, творчу шанувати, в кожнім домі, в кожній хаті, в кожнім місті і селі, хто хоче вже читати, має книжку на столі. А дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. А я цікавіша за всіх, а книжку завжди бережіть, а книжку завжди бережіть, а книжку завжди бережіть.
Український народ здавна поважав книгу. Це невичерпане джерело знань і склав про нього багато прислів'їв та приказок. Ану, другокласники, складіть і ви прислів'я, знайдіть відповідну пару.
Пограємо в гру, діти. Знайдіть пару собі і складіть прислів'я, будь ласка. Так, підходьте друг до друга і шукайте пару. Знайшли, хто вже знайшов? Перша пара у нас є. А де друга? Друга пара є в нас? Ви друга пара, так? І ще хто в нас? Так. Знайшли? Знайшли. І залишилась у нас остання пара. Йдіть сюди. Де остання пара? Так, будь ласка, читайте.
Хто багато читає,
той багато знає.
Так, вірно, діти? Вірно, є таке прислів'я. Далі, сідайте.
Вчить.
Ні, книга.
Книга вчить.
Як на світі жить.
Є таке прислів'я, діти?
Да.
Так, молодці. Слідуюче.
Книга місту у Світи знать.
Знань. Правильно, молодець. Сідайте. Першокласниця допомагала нам. Перший, хто у нас читає? Книгу.
Книга читай.
Книгу читай.
Розуму набирай.
Правильно, вірно. Розуму набирай. Молодці, всі виконали, молодці. А наші другокласники знають, як треба поводитися з книгою?
Так.
Так. Зараз у нас книжечка зачитає вам наказ книжки, а ви слухайте уважно.
Я ваш найкращий друг. Книга. Не беріть мене брудними руками. Не гортайте моїх сторінок, не загинайте моїх сторінок. Намалюйте на мені нічого, не пишіть. Зробіть для мене закладинку. Не вставляйте між сторінками ручку або олівець. Від цього я псуюся. Не кидайте будь-де, а кладіть завжди на певне місце. Бережіть мене, бо я для вас найкращий друг.
Так, обіцяємо книжечки берегти?
Так.
Обіцяємо. А зараз я вам зачитаю обіцянку юного читача. А ви за мною повторюйте, другокласники, допомагають третьокласники. Добре? Так. Я, вступаючи в ряди читачів, урочисто обіцяю
Я, вступаючи в читачів, урочисто обіцяю
поважати книгу,
поважати книгу.